Скандал напроти опублікованих пані Фаріон листів хлопця, листа одного, на її підтримку, набуває подальших фарб. А, власне, спочатку вона скрін опублікувала, як ось, подивіться, на мою підтримку. А потім виявилося, що хлопчик з Криму, вона це бачила, вона це знала. І до хлопчика прийшли Ф С Б і змусили його вибачатись на фоні триколору. Хлопчик вибачився. І тепер, коли до пані Ф мають претензії і питання, українці ставлять питання, і навіть, здається, хтось із чиновників звернувся до компетентних органів, щоб дали оцінку публікації особистих даних, особливо патріотів, особливо в Криму, які пишуть на підтримку української мови, ось цій пані. Так ось, вона почала заявляти, що це провокація. Це провокація і, типу, ну, повелись тільки балбеси. А тепер е, я хочу, щоб ви разом зі мною подумали, тому що з цією пані розмовляти немає сенсу. Це тільки крик, образи, ненависть, на мою точку зору, більше нічого. Я хочу, щоб ви зі мною подумали. Уявіть собі, що ви ФСБшник. Ви ФСБшник. І ви хочете, щоб е, українці е, дізнались, що в Російській Федерації до українців і в Криму, зокрема, в окупованому, відносяться нормально. От ви це хочете, ви ФСБшник. Що ви робите? Ви підставляєте начебто хлопця, який пише начебто листа пані Фаріон з підтримкою української мови. І там, в тому листі, є кілька моментів. По-перше, ген українства. Ну, ген нації, ми знаємо, куди це вкладається, в яку концепцію нашого ворога проти нас. Що ми начебто, ну ви знаєте хто. Далі, наступне. Цей хлопчик вчиться на кафедрі української філології в Криму, в Сімферопольському університеті. І це там написано в листі, який пані Фаріон публікує. І всі українці бачать, що в Сімферополі, виявляється, є кафедра української філології. Я перевірив, вбив в Google, і Google видає такі ссылки. Реально, кафедра української філології. От тепер задайтесь ви питанням. Якщо ви ФСБшник, і ви хотіли би, щоб українці дізнали, що в Криму є кафедра української філології, от що б ви зробили? Ви б знайшли людину, до якої прикута максимальна увага в ці дні, і підкинули б їй отаке. А вона бере це і публікує. І вся Україна тепер знає, що в Сімферополі є кафедра української філології. Вся Україна знає. А тепер задайтесь питання. Оця людина, яка це зробила, вона провокатор чи вона... Яка ваша відповідь?